Доброго дня, шановні колеги! Минулого тижня набули чинності низка нормативно-правових актів, що стосуються безпосередньо кадрової роботи. Закон номер 245 від 5 березня щодо посилення соціального захисту внутрішньо переміщених осіб. Цим законом передбачено сприяння в зайнятості внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, нормами закону пропонується надання роботодавцям компенсації витрат на оплату праці за працевлаштування таких осіб, тобто переселенців, до 6 місяців або у окремих випадках, залежно від ситуації на ринку праці, до 12 місяців. Роботодавець, у свою чергу, повинен забезпечити роботою таких осіб на термін, який удвічі має бути більшим, ніж термін, за який виплачується компенсація. Також нормами закону пропонується надання безробітним компенсації витрат на проїзд до місцезнаходження підприємства, на якому вони будуть працевлаштовані. Також, за нормами закону, поширюється право на отримання ваучера для підтримки конкурентоспроможності на ринку праці на осіб, які старші за 45 років. 5 квітня набув чинності закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення умов ведення бізнесу або дерегуляції. Закон номер 191 від 12 лютого. Цим законом внесено зміни до низки нормативно-правових актів і в тому числі і до Кодексу законів про працю до статті 41. Додаткові підстави розірвання трудового договору з ініціативи власника або уповноваженого ним органу з окремими категоріями працівників за певних умов. Так, частина 2 статті 41 Кодексу законів про працю доповнена нормою щодо розірвання трудового договору з посадовою особою з ініціативи власника у разі повторного порушення посадовою особою вимог законодавства у сфері надання адміністративних послуг.
1 квітня набув чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення. Закон номер 213 від 2 березня. Цим законом вводяться такі кардинальні зміни, які стосуються працюючих пенсіонерів. По-перше, зміни, які стосуються пенсіонерів, що працюють на спеціальних посадах. Це державні службовці, судді, прокурори, народні депутати, деякі інші категорії працівників. У період роботи на таких посадах ці категорії осіб не отримуватимуть пенсії аж до звільнення із таких посад. Ця норма не поширюється на інвалідів першої і другої групи, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій, членів сімей військовослужбовців, учасників антитерористичної операції. Працівники, які отримують наукові пенсії та працюють на спеціальних посадах, зможуть отримувати лише 85% належної їм пенсії, обчисленої за загальними правилами. Також іще одне нововведення цього закону – це те, що інші категорії працюючих пенсіонерів у період роботи отримуватимуть 85% призначеного розміру пенсії, але лише за тієї умови, якщо розмір їх пенсії перевищує 1,5 розміри прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність, тобто це сума 1423,5 гривні. З цього правила також є виключення. Це знову ж таки пенсіонери з числа інвалідів першої і другої групи, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій, членів сімей військовослужбовців. Але ця норма діятиме до 1 січня 2016 року. І ще слід сказати, що і перше нововведення, і друге, про яке тільки що йшлося, діють лише в тому випадку, якщо пенсіонер працює. Як тільки пенсіонер звільняється із роботи, то він знову отримуватиме пенсію або ж отримуватиме пенсію в повному розмірі, без обмеження 85%, як це було під час його роботи. Ну і ще одне нововведення закону 213, що стосується пенсії, це зміни умови призначення пенсій на пільгових умовах. Так, поетапно протягом 10 років кожного року на 6 місяців буде збільшуватися вік жінок, необхідний для призначення пенсій на пільгових умовах.
Якщо зараз такий вік становить 45 років необхідний, то він буде збільшений до 50 років. Це для жінок, які працюють на посадах, визначених списком номер 1. І збільшено також буде вік із 50 до 55 років поступово для жінок, які працюють на посадах, визначених списком номер 2. Також поетапно на 5 років змінюється тривалість загального стажу роботи, необхідного для призначення пенсії за вислугу років, а для окремих категорій працівників необхідної вислуги років. Це стосується, зокрема, робітників локомотивних бригад, працівників на польових геолого-розвідувальних роботах, працівників освіти, охорони здоров'я та деяких інших категорій працівників. Закон про внесення змін до статті 5 Закону про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям номер 221. Із 1 квітня нормами цього закону розмір державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям на кожну дитину, яка входить до складу такої малозабезпеченої сім'ї, збільшено. Так, для дітей віком до 13 років у розмірі 250 гривень, для дітей віком від 13 до 18 років у розмірі 500 гривень. Уряд схвалив законопроекти про державну службу та про службу в органах місцевого самоврядування. Наразі ці два документи передані до Верховної Ради. Цими документами вноситься чимало змін взагалі на службу в органах державної влади та в органах місцевого самоврядування. Так, пропонується встановлення конкурсної процедури при призначенні на всі посади державної служби. Також спрощена посадова класифікація до 3 категорій посад, якщо раніше було 7 категорій, і 9 рангів замість 15. Змінюється модель оплати праці і також надається можливість переходу з посади державного службовця на посаду в органах місцевого самоврядування без конкурсного відбору, але за умови, що будуть виконуватися ті ж самі функції. Наказом Міністерства юстиції номер 366/5 внесено зміни до переліку видів документів, пов'язаних із забезпеченням соціального захисту громадян, що мають надходити до архівних установ у разі ліквідації підприємств, установ і організацій, які належать до джерел формування Національного архівного фонду. Так, цей перелік доповнено ще двома видами документів, які мають передаватися до архіву при ліквідації підприємств. Зокрема, це договори цивільно-правового характеру із фізичними особами стосовно виконання робіт, надання послуг, які зберігаються 75 років, а також до архіву мають передаватися колективні договори, угоди та зміни до них, які теж зберігаються 75 років. Наступний документ, прийнятий минулого тижня, це наказ Міністерства фінансів, яким визнано таким, що втратив чинність наказ про затвердження порядку погодження призначення на посаду та звільнення з посади головного бухгалтера бюджетної установи. Отже, призначення та звільнення з посади головного бухгалтера бюджетної установи погоджувати з казначейством не потрібно. Ще один документ – це наказ Міністерства фінансів від 23 лютого номер 201, яким внесено зміни до порядку проведення перевірки достовірності відомостей, передбачених Законом України про очищення влади, тобто так званої люстраційної перевірки. Відповідно до цих норм, які внесені наказом, передбачено, що органи Державної фіскальної служби України під час проведення люстраційної перевірки, відповідно до закону про очищення влади, мають право не лише одержувати від державних органів, органів місцевого самоврядування, банків, інших юридичних осіб публічного права, платників податків, інформації, копій підтверджених документів, які стосуються відомостей, зазначених у декларації, а також вони можуть отримувати і копію трудової книжки особи, стосовно якої проводиться перевірка. Ці зміни набули чинності 27 березня поточного року. Також 1 квітня на минулому тижні набула чинності нова форма податкового розрахунку сум доходу, нарахованого чи сплаченого на користь фізичних осіб і сум утриманого з них податку, тобто форма номер 1ДФ, і також порядок заповнення та подання цієї форми. Відповідно, цим же наказом, яким прийнята форма, визнано таким, що втратив чинність попередній наказ про затвердження форми 1ДФ.
Наказом Міністерства внутрішніх справ від 30 грудня 2014 року за номером 1417 затверджено нові правила пожежної безпеки в Україні. Ці правила ще не набрали чинності, вони набирають чинності після опублікування наказу. І ними передбачено, відповідно, що керівник підприємства повинен визначати обов'язки посадових осіб щодо забезпечення пожежної безпеки, призначати відповідальних за пожежну безпеку окремих будівель, споруд, приміщень, дільниць, технологічного та інженерного устаткування, а також за утримання і експлуатацію засобів протипожежного захисту. Обов'язки щодо забезпечення пожежної безпеки, утримання та експлуатації засобів протипожежного захисту передбачаються у посадових інструкціях, обов'язках, положеннях про підрозділ. Працівники мають бути ознайомлені з протипожежними вимогами на інструктажах під час проходження пожежно-технічного мінімуму. Також протягом минулого тижня державними установами були надані роз'яснення нагальних питань, які стосуються кадрової роботи. Зокрема, Міністерство соціальної політики надало роз'яснення про порядок нарахування й отримання працівниками доплат за роботу із шкідливими і важкими умовами праці. Мінсоцполітики, зокрема, зазначає, що відповідно до пункту 1.7 типового положення доплати встановлюються по конкретних робочих місцях і нараховуються тільки за час фактичної зайнятості відповідних робітників на роботах із такими шкідливими умовами праці. Державна служба гірничого нагляду та промислової безпеки наголошує, що утворення комісій із перевірки знань з питань охорони праці в окремих структурних підрозділах підприємства може бути визначена у відповідному положенні про навчання та перевірку знань з питань охорони праці підприємства, але там мають бути дотримані обов'язково вимоги типового положення, яке затверджене наказом від 26 січня 2005 року номер 15. З цими та іншими нормативно-правовими актами, які набрали чинності минулого тижня або які готуються до опублікування та набрання чинності, ви можете ознайомитися у єдиній електронній системі «Кадровик-онлайн». Також до всіх нормативно-правових актів готуються роз'яснення експертів системи. І також у системі ви можете знайти зразки документів, форми заповнення, накази, зразки та інші документи, які стануть у нагоді для роботи кадровиків. До зустрічі в єдиній електронній системі «Кадровик-онлайн».